Богдан, сьогодні субота.
Да?
Будемо знімати щось?
Так, ось я вибираю нам автомобіль для зйомки.
Ага, ну вибір великий. А що то за жовта тачка така?
Жовта тачка, о, це гарний кандидат. Ось такі у нас дверцята.
Вау.
Можемо її відзняти.
А як ти відкрив? Поглядом?
А це секрет, ви побачите у відео. Ну, мені ще подобається ось Mercedes для зйомки. Або ось цей матовий хижак.
Ух ти.
Є три варіанти, давайте виберемо.
Поматовий.
Матовий у матовий.
Ну давай цього залишимо на десерт. Це ла з дівчинкою буде огляд.
Да, давай.
Я вважаю, тобі підходить цей Tiguan. Розкажеш за нього?
Так, тож поїхали знімати Tiguan.
Полетіли.
Їдемо в ліс. Я вважаю, що це найкраща локація для цього повноприводного монстра. Знімати вам гарне відео. Ось ми з вами вже на місці, і зараз ми побачимо, на що здатний цей Tiguan. Мене звуть Богдан, і ви на каналі Auto Expert Dnipro. Підписуйтесь та ставте лайки. Ви тільки погляньте, як він виглядає на цій локації. Це його стихія. До того ж, у нас Tiguan не звичайний, а в лонг-версії. Це американська версія, в якій більше комфорту, більше місця та гарний німецький дизайн. Tiguan створений в дві тисячі сьомому році та вийшов на платформі пі к'ю двадцять п'ять, на тій самій, що Passat бі шість та Golf п'ять. В нас вже друге покоління, та ще й в версії Long. Довжина автомобіля складає чотири тисячі сімсот міліметрів, на відмінність від стандартної моделі, яка чотири тисячі чотириста вісімдесят шість міліметрів. Також автомобіль став більш сучасним, строгим та підкреслив своїми лініями хижий дизайн. А в матовій плівці, як у нас, це вообще бомба. Конкуренти цього автомобіля — це Toyota рав чотири, Honda сі ар ві та Mazda сі ікс п'ять. До речі, назва Tiguan поєднує в собі два слова – тигр і ігуана, що означає силу і гнучкість. Після свого дебюту в дві тисячі сьомому році автомобіль став один з найкращих кросоверів в своєму класі. По даним на дві тисячі двадцятий рік, цей автомобіль входить в топ десять самих продаваємих кросоверів.
А під капотом у нас встановлений сучасний дволітровий турбодвигун потужністю сто вісімдесят кінських сил з прямим вприском. Двигун має гарну динаміку та низький розхід палива. Коробка передач у нас встановлена восьмиступінчата від японської компанії Aisin, в якої немає ніяких проблем. Tiguan має досить високий кліренс для свого класу, а саме двісті один міліметр. Це йому дає змогу гарно проходити бездоріжжя та погану дорогу. А також у нас ось такі гарні вісімнадцяті диски та резина Michelin. Перейдемо до багажнику. Ви подивіться, скільки тут місця. Тут спокійно може влягтися три людини з ростом десь під два метри. Тобто ви виїжджаєте на природу, розстеляєте собі задній диван та любуєтесь на ось цю красу. Так як це версія Long, сидіти на задньому сидінні одне задоволення. Місця хоч відбавляй з любої сторони. Зі зростом сто вісімдесят п'ять можна їхати в гарну подорож. Також у нас тут є підлокітник з підстаканниками та гарна посадка. У автомобіля гарний кліренс двісті один міліметр. Це означає, що вам захочеться поїхати в ліс та подивитись, як він себе веде там. До цього ж у нас чотири режими їзди. Це сніг, комфорт, еко та оффроуд. Оффроуд режим це, це той режим, який нам зараз потрібен. І зараз ми вам покажемо, як автомобіль себе веде на піску та як він збирається на гору. Ми їдемо по ось такій розбитій дорозі. Підвіска гарно справляється, ніяких зайвих звуків. Повний привід нам допомагає в цьому. Як ви бачите, ми виїхали на ось таке люте бездоріжжя. Тут один пісок. Ну, на повному приводі four motion у нас немає ніяких проблем. Автомобіль навіть не пробуксовує. Ось така у нас роздовбана крута гірка. І зараз я вам покажу, як ми на неї вийдемо. Автомобіль без проблем, з мінімальною пробуксовкою виїхав на цю гірку.
То що ж, ми виїхали на трасу, виключаємо режим оффроуд, включаємо комфорт та насолоджуємося плавністю ходу Tiguan. Ось такий у нас гарний салон, німці постаралися над ним. По комплектації у нас круїз-контроль, електроскладання дзеркал, датчики сліпих зон та камера заднього виду. Мене дивує, що виїхавши на трасу, автомобіль так гарно з цим справляється. І на бездоріжжі, і на трасі. Він універсальний. Автомобіль гарно керується, коробка передач перемикає бездоганно. Автомобіль чітко стоїть на дорозі. Також з цим дволітровим турбодвигуном ви можете не боятися виходити на обгон, адже ви завжди встигнете. Як вже я вам і казав, в цьому автомобілі невеликий розхід палива. За нашу поїздку по місту розхід у нас вісім і шість. Для такого великого автомобіля я вважаю, що це дуже гарно. Це все заслуги сучасного турбомотору та восьмиступінчатої коробки Aisin. Автомобіль наче приклеєний до дороги. У нас швидкість сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, а він легко проходить любі повороти. Мені дуже подобається цей автомобіль, він універсальний. Він по трасі їде як Passat, а на бездоріжжі він їде як Гелендваген. А зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту автомобіля сім і вісім секунд. Я вважаю, що це дуже швидко для цього автомобіля. Розгін був впевнений, втисло в сидіння гарно, але я забув включити спорт. Так що результати можуть бути чуть гірше. Але я вважаю, що вісім секунд вона поїхала до сотні. Тож, Tiguan нам пропонує гарну збалансовану підвіску, повний привід, високий кліренс та комфортне пересування по місту. Автомобіль повністю обслужений, пройшов перевірку на С Т О, тож приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo, і ми проведемо для вас незабутній тест-драйв. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!